Друзі, вітаємо вас на каналі Sanlarix. В сьогоднішньому відео будемо будувати сонячну гібридну електростанцію на 6 кВт. Загружаємо панелі і вирушаємо до клієнта на об'єкт. Приступаємо до виконання робіт, скручуємо профіль під сонячні панелі, виставляємо його на даху. Тим часом вкручуємо другу шпильку, вжимаємо кабеля під сонячні панелі. Подаємо наші сонячні панелі. Тут встановлено сонячні панелі RISEN 545. Заміряємо вольтаж панелей вольтметром для того, щоб розуміти, що сонячне поле дійсно справне, добре змонтоване і нема ніяких від'єднань між конекторами. Затягуємо гофру до натяжувача та ось, власне, і сама готова сонячна електростанція. Змонтували гібридний інвертор на 6 кВт, акумулятор літій залізофосфатний та систему захисту. Отож, кого цікавить схема підключення такої електростанції, або ви маєте додаткові запитання, звертайтесь в нашу компанію за номерами телефонів, які вказані в описі під цим відео. До нових зустрічей!